Залишаєшся сам наодинці з нічим. Б'ється серце і бронхи затягують дим. Перегрітий життям не помер молодим. От і добре. Перетертий на пил, як уламок слюди, розчинився у гліні, додавши води. Розмисився і знов повернувся сюди. Так хоробро. Хоч немає вже справ, є прадавній устав. От і дихай за ним, поки час не настав, от і йди, поки йдеться, крізь дні і міста, все по колу. Хай зазвичай щастить лише одному зі ста, але схема рятунку доволі проста, ти завжди про це знав, ще коли доростав десь у школі. Залишаєшся сам, цілий світ у руках. Ти і Вішну, і Будда, і Яхве, і Аллах. Із людського в тобі лиш тривога і страх за найближчих. Хоч насправді ти фантом, примара і сон, ти лиш тінь, що за сонцем йде в унісон, і зникає вона, як знімається сонце вище.